Присягу медики складали у дворі університету. 21 студент вирішив присвятити себе службі українському народові. Усі вони стали офіцерами запасу і тепер мають можливість вступити у військову медичну академію.
Хто мав бажання, проявив таку патріотичну ініціативу, таку велику, дуже всенародну любов до української армії. От бачите, вони сьогодні всі приймають присягу і встануть в ряди захисту військових, та й не тільки військових, а й звичайного населення.
У медуніверситеті навчаються за програмою підготовки офіцерів запасу уже четвертий рік. За цей час випустили близько 80 військових медиків. Ними особливо пишаються викладачі, не відстають від них і теперішні випускники.
Вони вже хороші спеціалісти, тому що половина з них це є вже лікарі, а друга половина вже хороші спеціалісти.
Юрій Манівчук – лікар-інтерн, спеціальність педіатрія. Він також закінчив курс військово-медичної підготовки. Каже, навчання далося йому легко.
Ми маємо кваліфіковану медичну підготовку для надання спеціалізованої медичної допомоги офіцерам або раненим на місці антитерористичних дій.
Любов Стадник – єдина дівчина серед чоловіків-офіцерів. Втім, їй це не заважало у навчанні. Навпаки, Любов успішно завершила курс і здійснила свою мрію.
Насправді я хочу вам сказати, я дуже люблю Україну, тому навчання давалося дуже легко, тому що це була моя мрія, це було моє бажання. Якщо хотіти, можна багато чого досягнути.
Студентів-офіцерів вітали викладачі, одногрупники, друзі, батьки, знайомі. Після складання присяги медиків поблагословили освяченою водою. Завершилась урочиста лінійка традиційним ритуалом – підкиданням монеток.
А тепер фотографуй.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.